Готові прийняти виклик і перевірити свої знання про здоровий спосіб життя, правильне харчування та фітнес-секрети? Увімкніть це відео та приєднуйтесь до нашої вікторини. Результати допоможуть вам визначитися зі своїми слабкими сторонами та зрозуміти, над чим варто працювати. А ще я підготувала корисні поради для покращення вашого добробуту. Підписуйтесь на канал Ліна з України, ставте лайки, поширюйте відео серед друзів та змагайтеся за звання найздоровішої людини у своєму оточенні. Вперед до здоров'я та вікторини! Всі лікарі пропагують прогулянки на свіжому повітрі. Для чого це? Так зміцнюється здоров'я та загартовується організм. Тобі, звичайно ж, добре відомо, що руки потрібно мити перед їжею та після відвідування туалету. А в якому випадку теж неодмінно треба помити руки? Після гри з тваринами. Всі ми вмиваємося зранку та миємо ноги увечері, тому що потрібно очистити шкіру від забрудненості, а ще це сприяє загартовуванню організму. Заняття на тренажерах здобули всесвітню славу. Чому, займаючись на них, все ж не варто занадто сильно перенапружуватись? Підвищується ризик ураження серцево-судинної системи. Дуже часто підлітки в захваті від комп'ютерних ігор. Скільки годин на день їм можна сидіти перед монітором, аби не нашкодити здоров'ю? Не більше 2 годин. А скільки у вас? В якому випадку найбільш вірогідна побутова травма?
При порушенні правил безпеки, неуважності або пустощах. Що потрібно враховувати, збираючись до школи, щоб не застудитись? Погодні умови, місце проведення уроків та температуру в шкільних приміщеннях. Або ви обрали гороскоп. Чому не можна штовхатися та бігати коридорами школи? Можна вдарити когось, збити з ніг, випадково травмуватися або травмувати інших. Як називається день, який відзначається 7 квітня у всьому світі? Це Всесвітній день здоров'я. Які з наступних факторів впливають на здоров'я людини? Це генетика, екологія, стиль життя та оточення. Яка їжа багата на йод? Свіжа риба, журавлина, водорості. Серед зображень трав і квітів слід знайти отруйну рослину. Це дурман звичайний. Він дуже небезпечний. А зараз до рейтингу. Сумно. Задовільно. Добре. Супер! Здоровий спосіб життя – це не тільки правильно, але й мегатренд сьогодні. З кількома порадами ви можете почати нове, здорове та щасливе життя. Усі вони прості, але дуже важливі. Не забувайте про важливість води для здоров'я. Потрібно вживати не менше 1,5 літри води щодня. Чай, кава, солодкі газовані напої – це не вода. До того ж, деякі з них просто шкідливі для нашого організму. Здорове харчування допоможе вам відчувати себе краще, покращити сон і емоційний стан. Уникайте шкідливої їжі.
Відпочивайте достатньо, щоб організм відновився. Врегулюйте свій режим сну. Нема потреби ходити в дорогий спортзал. Спробуйте займатися вдома чи танцюйте під улюблені пісні. Веселі домашні вправи, йога або гімнастика також чудово підходять. Не забувайте про свої хобі, такі як читання книг, головоломки або малювання, все, що вам до душі. Пам'ятайте, що ваші негативні звички можуть впливати на вашу родину та ваше здоров'я. Не слід починати палити або вживати алкоголь. Виділіть час для прогулянок, навіть якщо це прогулянка з собакою або до парку з друзями. Кожен крок робить вам добро. Прийміть себе таким, який ви є, і працюйте над своїм розвитком. Думайте позитивно. Зверніться до психолога, якщо потрібна допомога. Насолоджуйтеся позитивним спілкуванням, що приносить вам радість. Вечір з друзями додасть енергії, а також не забувайте про обійми з рідними. Вивчіть діафрагмальне дихання, щоб керувати своїми емоціями, легко заспокоїтись та покращити загальне здоров'я. Не забувайте про важливість кисню для мозку та практикуйте свідоме дихання. А з вами була Ліна з України. Всім миру та здоров'я!